Вночі відбувся вайп глибокої пустелі, і нам треба було відновлювати фарм-базу. На відміну від попередніх разів, на цей раз у мене були будівельні плани атрідів, і я хотів побудувати базу в їхньому стилі. Хлопака з нашої гільдії на ім'я Ден прокинувся цього ранку, напевно, раніше, і вже встиг побудувати у глибокій пустелі невеликий аванпост. Він запропонував мені подивитись, чи це те, що нам треба, і якщо так, то треба розгортати базу. Він прописав мене у феоді аванпосту, так, щоб я міг його знайти на мапі, і я вирушив до глибокої пустелі, щоб зустрітись з ним. Ми традиційно будуємося максимально близько до межі П В Е та П В П зон, тому я долетів туди майже під самісіньку бурю, яка мала накрити це місце. Роздивившись трошки аванпост і також перечекавши бурю, я вирушив зробити кілька кіл навколо цього аванпосту для того, щоб з'ясувати, які місця інтересу тут є. Я знайшов дві середні плями меланжу і також трошечки покладів з травідію та титаном. Тому я продовжив свої пошуки в надії на те, що зможу знайти велику пляму спайсу. Ще приблизно півгодини реального часу я кружляв пустелею і нарешті натрапив на неї. Ось вона була переді мною, пані Велика Пляма. Те місце, де з'являється великий кільцьовий хробак. Тепер, знаючи точно, де буде багато спайсу, я почав шукати місце під нашу фармбазу. І нарешті знайшов усамітнену скелю, яка ідеально підходила під наші вимоги. Поруч майже неможливо було побудуватись, тобто у нас потенційно не буде близьких сусідів, і також досить таки близько було до П В П-зони, де знаходилась велика пляма меланжу і також багато інших ресурсів та предметів, які ми хотіли б собі нацарювати. Залишалось зайняти це місце і почати розгортати базу. Далі була довга кропітка робота. В голові у мене був план, що я хочу побудувати, але, звичайно, довелося в деяких місцях його адаптувати під реальність. Скеля, на якій ми будувались, була не така рівна, як мені хотілося б, тому під час будівництва мені довелося піти на кілька компромісів. Щоб ви могли переглянути процес будівництва, мені довелося пришвидшити відео втричі і також під час монтажу вирізати великі шматки. Але сподіваюся, що ви все ж таки зможете насолодитись процесом.
Поки я будував нашу фарм-базу, Ден злітав за деталями та ресурсами для великих машин. А також, привізши їх, полетів шукати пригод і знайшов середню пляму меланжу. Тому я кинув всі справи і поспішив до нього. Проте, поки я летів, він вже встиг зібрати повний інвентар і полетів назад на базу. Тому меланж мені довелося добирати самому. На щастя, жоден поганець не помітив, як я це роблю, і я зміг набрати повний орнітоптер і також наповнити рюкзак персонажа. Після чого повернувся на нашу фармбазу. Що ж, гаразд, у нас вечір того самого дня, і ми нарешті добудували нашу фармбазу. Ось так вона виглядає з фасаду. Мені здається, вийшло досить таки симпатично. Трошки нуарно, але що ж, мені подобається. Також нічого не поробиш з ландшафтом. Тут у нас камінчики лежать перед входом. Напевно, що хтось у коментарях напише, що підрядник не доробив, але нічого не поробиш. Тут у нас гарний широкий вхід, пентащит парадного входу. І далі у нас такий собі вестибюль. Тут у нас стоять цистерни з водою, дві великі цистерни. Також ось тут у нас розташована скриня, в якій зберігаються декалітри. З западини Хага ми возимо цими декалітрами воду. Ось тут у нас скриня під різноманітні ремонтні, так би мовити, матеріали. Тут у нас є невеличкий рядочок генераторів, і також у нас генератори сховані під сходами. Так, зараз мене пустять сюди. Ось тут. Ось тут у нас розташовано, я думаю, відсотків сімдесят генераторів, які живлять нашу базу. Вони сховані, вони не кидаються в очі. Чому? Тому що з ними нічого практично не відбувається. Вони тільки забезпечують електроенергією та й по всьому.
Ідемо далі. Головна машинна зала. Тут у нас є високий, широкий та манюня. Манюня – це у нас середня хімічна переробна установка. Високий – це <laughs> ось ця, ось ця велика переробна установка прянощів. Уф, виглядає, як на мене, просто фантастично. І ось тут велика переробна установка руди. Все є, все підключено, тільки треба почати завантажувати матеріали для того, щоб переробка почалася. Рухаємось далі. Ось тут у нас невеличкий такий проміжний поверх, на якому розташовані у нас ремонтний верстат, верстат для розбору, про всяк випадок, і також середня цистерна, якщо треба буде напитися, або якщо треба поповнити запаси декалітру. Також тут у нас розташовуються запасні коптери, запасні орнітоптери. Власне, я роблю як? Я прилітаю на цьому, тому що цей у мене красивий. А знаходжусь у пустелі, літаю на різноманітні вилазки на іншому, на тому, який не тюнінгований. Хлопці також роблять, в принципі, подібним чином. Рухаємось далі. Ось тут у нас головна політна палуба. Тут у нас розташований звір, наш штурмовий орнітоптер. Він поки що у сеттингу транспортному, тобто на ньому немає ракет. І також тут ми паркуємо орнітоптери наші персональні, наші розвідувальні орнітоптери. Тут у нас у скринях аптечки, якщо треба буде. І також тут у нас у скринях, в принципі, так, алюміній дарма тут лежить. Це також. І також тут у нас, в принципі, все, що треба для того, щоб ремонтувати наші транспортні засоби. Паяльник. До речі, чому третій, дивно, але гаразд. І також мідний зварювальний дріт. Це я також перекладу, напевно, що... Давайте через штурмовий коптер я перекладу потім все це на свої місця. Рухаємося ще вище. Ще вище у нас знаходяться три великі вітрові пастки. Вони заряджені фільтрами, вони працюють, вони генерують нам водичку. Вже кілька разів ми різні сеттинги на даху виставляли і дійшли до того, що в принципі на даху нам достатньо тримати три вітрові пастки, які будуть генерувати нам водичку. Три великі вітрові пастки. Ми відмовились від вітрових генераторів, тому що їх досить таки легко замінити генераторами на батареях. Це ми з вами подивились, як виглядає наша фармбаза зсередини. Давайте тепер подивимось на неї гарненько ззовні.
Ось так вона виглядає ззовні, як бачите, схожа на таку собі цікавої форми чашу. Мені дуже хотілося якийсь такий дизайн, який буде стримити вверх, і мені здається, мені вдалося його втілити. Всередину бази заходить досить таки багато зовнішнього світла. Знову ж таки, для того, щоб вона не здавалась всередині якоюсь сумною та похмурою. Є місце практично під все. І також мені дуже подобаються зелені відтінки кольорів. І така трошечки готичність її, якщо хочете. Напишіть в коментарях, пані та панове, що ви думаєте з приводу побудови такої бази. Вона функціональна на сто відсотків. І мені здається, ззовні вона також виглядає досить таки добре. І також у мене для вас є ще одна цікавинка. Коли ми починали тут будуватись, поруч майже нікого не було. Був ось цей будиночок, був ось цей будиночок, та й по всьому. Ха, поки ми будувались, у нас з'явились сусіди. Я взагалі здивований, що вони знайшли місце, де тут притулитись. Але, як кажуть, най буде. Невеличка фармбаза, проте подивіться сюди, пані та панове. Цей скельний острів, він був практично порожній. Тепер на ньому просто яблуку немає де впасти. Погляньте но тільки. База, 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 ще база, атріди, харконани, нейтральні бази. Все, що завгодно, великі, маленькі. Просто неймовірно, погляньте но. Причому, якщо ми дослідимо сусідні острови, давайте я піднімуся трошки вище, щоб на планируванні пролетіти над іншим островом. Подивіться, тут, в принципі, ми спостерігаємо приблизно таку саму картину. Сила силенна баз, які заповнюють ці кам'яні острови посеред моря піску. І таку картину можна спостерігати повсюдно. Якщо летіти вздовж лінії розмежування між ПВЕ та ПВП зоною, ви всюди будете бачити дуже багато баз. Це означає, що люди, в принципі, прогресували вже до того, щоб фармити у глибокій пустелі. І це також означає, що конкуренція у глибокій пустелі тепер буде тільки наростати. І, відповідно, екшену ставатиме все більше та більше.
Що ж, пані та панове, ось так виглядає наша фармбаза. Пишіть в коментарях, чи вам вона сподобалась, чи ви будуєтесь якось по-іншому. Які, можливо, внесли б ви зміни у таку конструкцію. Пам'ятайте поставити вподобайку. Також, якщо ви хочете більше контенту по Dune Awakening, пишіть про це в коментарях. Дякую, що дивились, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.